Ми є бойові медики Національної гвардії України, Волинського підрозділу. Мій позивний БУДИК.
Мій позивний Гном.
І те, що ви в подальшому побачите, це є імітація дій на полі бою. Давай, ще чуть-чуть!
Давай, давай, я йду!
Давай, ще чуть-чуть! Повзи на мій голос! Я тута! Давай, давай, братан, трошки помагай мені.
Там просто витяг. Евакуація на полі бою є одним із найголовніших цінників, коли ми здійснюємо допомогу. Чому так? Бо якщо ми не можемо здійснити евакуацію, будь-яка наша допомога, вона не призведе ні до чого.
Ти зробив свою справу, і коли вже доходить до точки передачі водієві, які роблять дуже важливу роботу, вивозячи наших хлопців і на великих швидкостях, якби можна сказати, це один цілий єдиний механізм.
В першу чергу, все, що залежить від нас і так само від будь-якого військовослужбовця, це максимально вміти та знати, максимально відпрацювати в навчаннях механіку рухів. Завжди будь-які навики та дії твої на полі бою будуть правильні і нічим не будуть ідентичні в інших людей.
Проводимо огляд пораненого, який знаходиться без свідомості. Відстібаємо акуратно касочку і проглядаємо йому голову, чи нічого там немає. Каску не знімаємо, розстібнули, все добре. Перевіряємо його дихання методом чую, бачу, відчуваю. Знімаємо броню, оглядаємо пораненого на додаткові можливі поранення. Виявили поранення, закриваємо рукою і будемо наклеювати оклюзійну наліпку. Знімаємо захисну і клеїмо на поранення. Виявив бажання піти на курси бойового медика, успішно їх закінчивши, приступив до своїх обов'язків в роті і пізніше вже з часом, коли наш підрозділ виїхав на запорізький напрямок, допомагав хлопцям, надавав домедичну допомогу. Переходимо до турнікету і до рани на нозі, яка кровотеча була зупинена ще на полі бою.
Зараз будемо робити переоцінку турнікету і тампонаду рани будемо проводити. Беремо з його аптечки гемостатик. На палець намотуємо ось таку кульку. В рані знаходимо вену і притискаємо її по можливості до кістки і тампонадою з цією кулькою максимально, максимально туго в рану забиваємо гемостатик. Забиваємо стільки, скільки потрібно, а потрібно нам його багато. Рана серйозна. Попускаємо турнікета повільно, повільно. Пів оберта за хвилину. Попустили турнікет. Витримуємо 3-5 хвилин прямий тиск на рану. Накладаємо тугу пов'язку або бандаж. Ми ходимо до командира по рації і запитуємо, даємо запит на евакуацію бійця.
До повномасштабного вторгнення мій фах був фізична культура. Під час повномасштабного вторгнення, коли я вже повернувся до лав Національної гвардії України, я перекваліфікувався, так як зараз в активних бойових діях бойових медиків більше потрібно, тому на даний час допомагаю своїм товаришам в даній роботі.
І для того, щоб виконувати свої обов'язки, поставлені задачі добре і дуже добре, треба вчитися, вчитися і ще раз вчитися. І тоді все буде добре, все буде Україна.